Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, невгамовні! Як же ж чудово навесні слухати спів пташок. Але крім співу, у пташок є дуже багато турбот. Як ви думаєте, що це за турботи? А вже ж, кожна пташка має знайти собі пару, звити гніздечко і висидіти пташенят. А як ви думаєте, друзі, чи всі гніздечка однакові? Давайте з вами розглянемо гніздечка різних пташок, з чого вони зроблені і який мають вигляд. Це гніздо лелеки. Вони будують його на висоті, на стовпах, на деревах чи навіть на дахах. Гніздо лелеки будують із гілок дерев. Міцні і довгі лягають до основи, а менші накладаються згори. Всередині птахи вистилають оселю сіном, травою та мохом. Це гніздечко ластівки. Ластівки полюбляють селитися біля людей, будують своє гніздечко під дахами, під вікнами та в хлівах. Щоб зробити гніздечко, обидві пташки збирають маленькі грудочки землі і змочують їх слиною. З цього матеріалу самка формує гніздечко у вигляді чашки і прикріплює його до поверхні. Це будиночок шпака. Вони живуть у шпаківнях, які для них зробили люди, або у дуплах дерев, вимощують своє гніздечко пір'ям, мохом та сухою травою. Це гніздечко горобця, яке пара споруджує разом, є грубою спорудою з соломинок, сухих травинок, пір'їнок з невеликим поглибленням посередині. Гнізда влаштовують горобчики на гілках, великі, у вигляді неправильної кулі з товстими стінками і трав'янистими рослинами в ньому. Ой, погляньте, а хто це до нас летить? Мені здається, що горобчик хоче щось нам сказати.
Малята, допоможіть мені, будь ласка. У мене сталася одна неприємність. Я збудував собі дуже гарне гніздечко, але подув сильний вітер, воно впало і розламалось. Тепер мені немає де висиджувати своїх пташенят.
Ну що, невгамовні, допоможемо горобчику, зробимо для нього гніздечко. Тоді нам потрібно підготувати наші ручки. Зробимо пальчикову гімнастику. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Молодці! Давайте ще раз зробимо. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого та жовтого кольору, дощечка, серветка, пір'ячко для прикрашання. Починаємо працювати. Беремо коричневий пластилин і ділимо його навпіл. Потім ці шматочки ділимо ще раз навпіл. Це у нас буде гніздечко. Починаємо розкочувати. Рухами вперед-назад формуємо довгенькі палички. Далі з'єднуємо краї між собою притисканням. У нас утворяться такі кілечки. Те ж саме робимо з іншими шматочками пластилину. Ось у нас уже є 4 кілечка. Малята, зверніть увагу, що всі вони різні за розміром. Починаємо формувати наше гніздечко. З самого маленького кілечка. Далі більше, тоді ще більше і найбільше. Притискаємо кілечка один до одного. Ось і готове наше гніздечко. Тепер зробимо яєчка. Відщіпуємо 3 шматочки жовтого пластилину і коловими рухами робимо кульку. Можете робити це на долоньках або на дощечці. Ось ми зробили 3 яєчка. Тепер вистеляємо пір'ячком наше гніздечко і складаємо туди яєчка. Гніздечко для горобчика готове.
Ну що, горобчику, ти задоволений? Тепер у тебе є гніздечко. А давай попросимо малят, щоб вони також зробили гніздечка. Можливо, ще комусь з твоїх друзів буде потрібно. Невгамовні, чекаємо на ваші гніздечка. До зустрічі, малята!